Випускник, людина похилого віку, одинокі батьки та батьки дітей-інвалідів. Що об'єднує цих людей? Усім їм важко знайти роботу. Сьогодні в Україні триста двадцять шість тисяч неконкурентноспроможних безробітних. Мінсоцполітики розробило нову редакцію закону про зайнятість населення, який допоможе їм знайти роботу. Що ми пропонуємо? Роботодавцю, який створив нові робочі місця та взяв на них студентів, безробітних віком від п'ятдесяти років, одиноких батьків чи батьків з дітьми-інвалідами. Держава компенсує сто відсотків єдиного соціального внеску. Поширена ситуація. Студент після закінчення навчання без досвіду роботи. Як йому допомогти? Відтепер стажування буде фіксуватись в трудовій книжці як досвід роботи. У селі немає вихователя, механізатора, агронома. Ми передбачили грошове заохочення для випускників, які погодились працювати на селі. Держава компенсуватиме п'ятдесят відсотків єдиного соціального внеску роботодавцям, які створюють нові робочі місця з зарплатою понад три прожиткових мінімуми. Роботодавець зможе оплатити навчання студента, уклавши з ним відповідний контракт про відпрацювання строком до трьох років. Студент отримає безкоштовну освіту та гарантоване робоче місце, а роботодавець – кваліфікованого працівника. У новому законі реалізовано нові підходи підтримки безробітних з боку держави. Вони будуть залучатися до робіт над проектами за бюджетні кошти. Під час підготовки до проведення чемпіонату Євро двадцять дванадцять понад шість тисяч безробітних були залучені до робіт. Отримання статусу безробітного буде можливим з першого дня реєстрації в центрі зайнятості, а виплати допомоги розпочнуться з восьмого дня. Матеріальна допомога виплачуватиметься без прив'язки до місця проживання. Якщо людині за сорок п'ять років і вона має трудовий стаж понад п'ятнадцять років, але не може знайти роботу, держава видасть ваучер на навчання вартістю дванадцять тисяч гривень. Навчальний заклад людина обиратиме самостійно. Це новий закон про зайнятість населення.